Привіт! Якщо ви шукаєте ідеальний автомобіль, то ви потрапили за адресою. Ми в компанії «Автопарк» пропонуємо не лише величезний вибір авто на місці, а й унікальну послугу – купити та доставити для вас автомобіль з Кореї або США. Чому варто обрати нас? Ну, по-перше, це зручно. Ви обираєте авто своєї мрії, а про все інше попіклуємося ми від покупки до доставки до ваших дверей. По-друге, це надійно. Ми перевіряємо кожен автомобіль перед покупкою, щоб ви були впевнені в ідеальному стані авто. І найголовніше третє, завдяки нашим зв'язкам та досвіду ми запропонуємо вам найкращу ціну. Є ще одна крута новина. У нас працює система Trade-In. Ваше поточне авто може стати частиною оплати за автомобіль мрії з США. Скажіть нам, що ви шукаєте, і ми знайдемо ідеальний автомобіль саме для вас. Звертайтесь в автопарк вже сьогодні і розпочніть свій шлях до автомобіля своєї мрії. Ми чекаємо на вас.